Концерт там якийсь відбувається, зараз побачимо. Тому що мені просто так захотілося. Чимось Херфорд напоминає.
Rechts abbiegen.
Я поняв, що rechts abbiegen. Тут прям така вулиця-вулиця, дивіться. Я б лично хотів би тут жити. Дивіться, як атмосферно, дуже, дуже атмосферно. Друзі, привіт всім! Мене звати Олексій і ви на каналі Oleksii Antonenko. Сьогодні я вам покажу різдвяну атмосферу такого маленького відносно містечка в контрасті з більш-менш великим містом. А побуваємо ми з вами в містечку під назвою Форшхайм і потім перемістимося в місто Erlangen. От, до речі, от Форшхайм знаходиться порядка сорока кілометрів від Нюрнбергу. Тобто в наступному відео ви побачите відео вже з Нюрнберга. Ви мене спитаєте, чого саме я сюди прибув, да? Ну, тому що мені просто так захотілося. І насправді я подивився, ціль мого сьогоднішнього маршрута — це Erlangen, або Erlangen, університетське місто, до речі. Вот, але ж раніше, ніж чотири часа, там, ну, нема смисла туди приїжджати. Зараз на годиннику всього там чотирнадцять з копійками. Вот, тому якби убить, убить время, да. Зараз ми прямуємо в центр, щось вам показати, щось підсняти інтересного, а потім поїдемо в Erlangen. Ви знаєте, я приємно вражений, я уявляв собі таке собі село. Тут населення всього-навсього щось тридцять-тридцять три тисячі всього-навсього. Якщо в Erlangen там сто п'ятнадцять, а в Нюрнбергу взагалі п'ятсот, п'ятсот плюс тисяч, то тут тридцять. А, але ж дивіться, такі будиночки, так все файно зроблено.
Форшхайм – це місто, про яке рідко пишуть у путівниках, бо воно залишається напівтаємним. Кажуть, що там годинники трохи відстають від реального часу. І це не через механіку, а через настрій. У Форшхаймі ніхто нікуди не поспішає, каву п'ють довго, розмови тягнуться до сутінків, а важливі рішення відкладають до завтра, яке завжди, до речі, приходить вчасно.
До речі, тут навіть є королівський палац, он прямо перед вами. Зараз там музей знаходиться. Так цікаво називається Кайзерпфальц. Чесно, не знаю в перекладі, що воно означає, треба буде подивитися. <laughs> Якщо знаєте, можете написати в коментарях.
Ну, чесно, я приємно вражений Форшхаймом. Цікаве містечко, таке атмосферне, знаєте, таке для відео, для фото, інстаграмне. Вот. Класно. Чимось Херфорд напоминає.
Rechts abbiegen.
Я поняв, що rechts abbiegen. Навігатор каже, коли, куди мені поворачувати. От. До речі, це середня Франконія знаходиться воно. Так само, як і Нюрнберг, і Erlangen. А ми, е, Бад Кісінген, проживаємо у Нижній Франконії. От. Ага. Тут прям така вулиця-вулиця, дивіться. Прям такі магазини, все. Круто. Мабуть, вечором тут гарно, я уверен в цьому. Тут така фотозона прикольна. І водичка біжить.
Місцеві жартують, що якщо довго гуляти вулицями Форшхайма, місто саме почне розповідати про себе. Але тільки тим, хто вміє слухати.
Ми з вами на Банхофі плавненько-плавненько переміщаємося в Erlangen. Так, ну що, я думаю, ви вже певно зрозуміли, що ми з вами приїхали в Erlangen або Erlangen, якщо хочете. Вот. І такі от контрасти порівняємо то, що ми бачили в Форшхаймі з Ерлангеном. От, я знаходжуся неподалік Банхофа, але тут майже зразу починається центр. От, пішохідна вулиця така, там от такий Вайнахс-експрес для діток їздить паровозик туди, от, якщо поглянути. Ну, каса, да. Ну як вам, да? Я думаю, відчувається контраст відразу. Дух такий міста, міста, да? Цивілізації. Ну, як ніяк, наскільки більше людей тут живе. Е, як я казав, тут сто з лишнім тисяч, а там всього-навсього тридцять. Самі розумієте.
Хотів показати, зауважте номера, бачите, Фо, Форшхайм. От, тут в Німеччині, що цікаво, прийнято е, номерні знаки давати не відповідно, як от, ну, в Україні, да? Обласні центри, а по кожному району. Тобто може бути невеличкий такий городок, типу Бад Кісінгена нашого. Особливо мені подобаються тут будинки. Дивіться, які файні. Що тут, що з іншого боку, прям таке, наче як сказки якісь. Да? І взагалі цікаве місто. Я, чесно, приємно вражений. Зараз будуть далі кадри з Вайнахсмаркта. Там ще шльос нам треба подивитися, замок. Вот. Ну а поки, поки що от так от прогулянка центральною вулицею, і дивіться, як чистенько, і все таке от новеньке, від, відремонтоване, відреконструйоване, да, репарірен. І взагалі дуже чудово виглядає. От номера, допустим, R, це Erlangen, це місцеві номера. Вон даже секонд-хенд тут є написано. Так все прям wunderschön. <laughs> Таке все гарне. А вам як? Пишіть в коментарях, пишіть, не стісняйтесь. Круто тут жити, мабуть. Треба буде якось узнати ціни на оренду і як тут взагалі з житлом, з квартирами. Я б лично хотів би тут жити. Дивіться, як атмосферно, дуже, дуже атмосферно. І дуже гарно все, як на мене. Прям, прям якийсь от щенячий восторг в мене від цього міста, якщо чесно. От. Форшхайм зайшов мені. Ну, він поменше трошки, якщо порівнювати з українськими, з, з рівнем, да, Черкаської області, він десь такий, як Городище, як Корсунь, певно. Вот. Ну, а це Erlangen чи Erlangen. Ну, десь такий більше, більше за Смілу, більше. сто з лишнім тисяч тут. Десь такий, певно, як Умань, навірно. Ну, це вже далеко не центр, я так розумію, тут спальний район, але все одно таке все гарне. Зауважте, лавочки стоять, така алея, там от велодорожка, тут пішохідна дорожка.
От. Чистенько, прибрано все. І такі будинки файні. Я навіть такого, ну і в, навіть в Швайнфурті не бачив. Якщо так от порівнювати, що подібне, що поблизу із такого масштабу міста, да? Ось, будь ласка, стоїть тенісний стол, там можна пограти, лавочки, все. Там дитячий майданчик далі. Так проходив і натрапив на такий цікавий автомат. Дай, думаю, почитаю, що ж воно таке? Коротше, уявіть, автомат для збору е, олійних пляшок. Тобто тут написано, що одна, типа, використана пляшка олії, е, значить, хватає біопалива на двадцять кілометрів. Ну, типа, отакий от автомат. <laughs> Цікаво, цікаво. Друзі, вечір запалюю свої огні і подивіться, яка краса. Немов би казкова атмосфера така. Ну, а напослідок, як я і обіцяв, кадри з Вайнахтсмаркта із міста Erlangen або Erlangen. Ми бачимо, навіть каток є. Можна покататися на коньках чи на ковзанах, бачите. Там торгівельні ятки, палатки, концерт там якийсь відбувається. Зараз побачимо, подивимося точніше. Людей куча. Вечір тільки починався, а людей вже подивіться скільки.
Теплі речі всякі. Тут така. Вон кошельочки, різні сумки. Друзі, ну а в мене на сьогодні все. З вами був я, Олексій, з міста Erlangen, з Баварії. Всім всього найкращого, з наступаючим Різдвом. Чус!